Ну, як зви... як звично, да? Як звичайно. Ранок починаю свій на балкончику з кавою. Всім бажаю гарного, продуктивного дня, не сумуйте. Знайшла тут собі місце, думаю, піду. А де я кофе діла? Зараз кофе принесу. О, взяла каву. Значить, що, я вийшла на балкон попити каву. А потім вирішила, що я буду пити каву в холосту, якщо мені що треба, зняти відео. Тому що є два вопроси, які мені задавали, і на які я відповідала, але за цього мого герпеса я його не виставила. Ну і тепер я так трошки далі відсунуся, щоб він вам не сильно заважав, цей мій герпес. Я дуже сильно вибачаюсь, ну не можу нічого з цим зробити. У мене ця проблема з герпесом уже дуже-дуже давно, ще з самого дитинства. Е, Постоянно, якщо якесь переохлаждення, особливо якщо у мене перемерзли ноги, то все, у мене обов'язково вискочить цей герпес. І я пам'ятаю, в Україні, коли я ще жила в Запоріжжі, е, я теж пропивала таблетки в комплексі з маззю. І тоді, вроде би, як мені пройшло, і десь год у мене нічого не було, а потім все як обычно. Е, ну, в общем, тут він у мене вискочив, я не знаю, як його тут лічити в Польщі, може, ви щось порадите, якусь мазь. Е, ну, мені б, знаєте, мені б не тільки, щоб воно зійшло, бо воно зійде і так. Е, мені так, щоб воно менше верталося. Тобто я знаю, що герпес — це якби <clears throat> реакція організму, якби він є в усіх, тільки що коли імунітет ослаблений, то він вилазить, да, в якихось містах, а коли імунітет нормальний, то він, в принципі, не вилазить. Вот. А що я хотіла розказати? Я хотіла відповісти вам на два коментаря, які мені залишили під відео, там, де я розп- показувала свій салон, новий, новий кабінет. Е, І там ви мені залишили такі два класні коментарі. Ну, коментарі всі класні, всім дякую за підтримку, кому сподобалось. Ну, дійсно, мені дуже приємно. Але були два коментаря, на які б хотілося відповісти. Тому зараз я бистренько знайду це відео. І так, чекайте секундочку, це поставимо на паузу. Так, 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 так. Е, перше таке запитання, перша частина одного із запитань. Е, гарний кабінет, е, головне для кабінету чистота, ваш кабінет е, виглядає чисто і багато денного світла. Ні, це не воно. Дякую велике за підтримку, це не цей коментар. Зараз, зараз, зараз. Угу. Так.
М, Значить, дивіться, <clears throat> коментар такий, дуже цікаво, з приводу телевізора і музики. Ви купували спеціальні відео і музику? Е, дивіться, е, що я знаю по ситуації тут, в нашому місті. Як говорила мені <clears throat> моя клієнтка, яка займається е, біжутерією, е, вона, вона має свій е, цей е, магазин, магазин біжутерії. І як вона мені сказала, що по законам е, тут, місцевим, не знаю, чи це всій Польщі, чи це тільки тут так вимагають, ти можеш включати музику без, е, без ніяких авторських прав, нічого не купляючи, якщо вона грає в тебе в кабінеті, а не виходить на вулицю. Бо якщо в, в неї магазин, і вона якби включає музику на вулицю, да, в неї колонка на вулицю. І от тоді вона платить за цю музику, е, а якщо ти включаєш е, в приміщенні, то ти не платиш за цю музику. Я не знаю, чи це так, чи це не так, чи все ж таки в салонах теж потрібно цю музику купувати. Е, Я використовую музику, у мене є підписка на платному сервісі музики, е, і там є така умова, що я можу використовувати цю музику не тільки в особистих цілях, а й в комерційних. Тобто, якщо я, наприклад, включу цю музику е, в своєму кабінеті, тому що це комерція, це вже бізнес, так, то е, мені дозволяє, тому що я там плачу е, щомісячну плату за користування цією музикою. Ну, я не скажу, що я купувала спеціально для салона цю музику, я її купувала більше для Ютуба, тому що в Ютубі, м, щоб можна було додавати цю музику і щоб була монетизація. Але мені це пригодилося, тому що я можу її вмикати в салоні і вона грає, е, в принципі, легально. Але я ж говорю, що як знаю таку ситуацію, що, е, ну, не знаю, якщо ви знаєте інші якісь моменти в плані цього, то напишіть, будь ласка, мені буде цікаво послухати. Е, Якщо по цінам по музиці, то, ну, об- знову ж таки, зі слів моєї клієнтки, вона говорить, що вона платить чотириста злотих в місяць, е, різні ці за ікси, е, щось там, щось там, ну, взагалі, чотириста злотих в місяць за музику. М, Я плачу трішки менше за ту музику, яка в мене грає, е, а взагалі я не знаю, коли ми працювали, е, ну, коли я працювала в іншому місті, то місці, е, то там просто грала музика з Ютуба і все. З приводу матеріалів. Як часто перевіряють сертифі-, сертифікати і що робили з тим обладнанням, яке перевезли з України? Дивіться, у мене з України витяжка і настільна лампа. Е, і все. Більше в мене з обладнання нічого немає. Нічого я з ним не робила, я його поставила, воно у мене стоїть. Якщо мені, ну я не знаю, на нього, напевно, не потрібні ніякі сертифікати. Якщо мені скажуть якісь сертифікати, мені і так його потрібно міняти, то я його просто заміню на тут куплю по місту.
Е, По поводу матеріалів, як часто перевіряють, я не знаю, я не зустрічала за два роки, за три роки е, життя в Польщі, щоб перевіряли сертифікати на матеріали. Я думаю, що коли прийде перевірка санепіду, то саме вони можуть зат- ну, запросити сертифікати на матеріали. Я використовую матеріали польські, тому е, можу показати фактури. Е, у фактурах там, по-моєму, е, є всі дані постачальника, а вже в постачальника можна подивитися сертифікати. Я точно не задавалася цим питанням. Ви знаєте, я не шукаю сама собі проблем заздалегідь. Якщо у мене буде проблема, я її буду вирішувати. Якщо у мене немає проблеми, я про це дуже не думаю. Я роблю все по закону, я не роблю нічого протизаконного, тому я думаю, що е, критичної ситуації не буде. Якщо в мене потребують якийсь сертифікат і в мене його не буде, то я звернуся до постачальника, в якого я купую матеріали, він мені надасть ці сертифікати. І думаю, що в цьому проблеми не буде. Е, знаю точно, що, е, наприклад, коли ти е, ставиш оці дезінфікуючі е, средства, да, то там потрібно обов'язково, щоб були дати нормальні. Тому що буває так, що ви одну бутилочку використовуєте, просто туди доливаєте нове. І тоді, якщо там дата не співпадає вживання, то тоді просто тобі, тебе попередять і скажуть, що там повинна бути така-то, така-то дата, або клеїти стікери, або щоб бутилочка соответствувала. І все, в принципі, така ситуація. Ем, але я ж говорю, знову таки, менше треба боятися, більше робити. Тому що поки ми сидимо і боїмося, надивимося тіктоків, е, і потім страшно щось починати і щось робити. Е, навіть якщо прийде якась перевірка, вони всі люди, ми всі люди, ми всі сплачуємо податки. Е, я рахую так, я ж не працюю вдома нелегально. От ті, хто працює вдома нелегально, ті е, ну, реально можуть боятися за щось. Я працюю легально, сплачую податки, сплачую ЗУСи. Е, у мене є всі необхідні, там, я не знаю, е, міри стерилізації, дезінфекції. У мене практично все, ну, не знаю, я, по моєму, е, <laughs> по моєму, на мою думку, чи як, господі, на мою думку, у мене все відповідає тим требуванням, які повинні бути. Якщо щось буде не так, то я не панікуючи, просто це виправлю і все. І вам це раджу. Е, так, кабінет реально класний, дуже подобається, що окремі столи, ні майстри, е, ніхто не толкаються. Да, це мені теж сподобалося, що є місто, тому що е, дуже некомфортно, коли два стола вместе, і потім і мастера рядом, і клієнти рядом, ну, в общем, так собі. А тут окремо. Так, ще одне питання було.
Е, ага, значить, підскажіть, е, покажіть витяжку для педикюра, будь ласка. Е, покажу в якомусь відео, обов'язково покажу. Санепід буває робить зауваження щодо робочих крісел та стільців з м'якої тканини. Вони повинні легко та швидко протиратися від пилу. Може, у вас працівники санепіду не такі вимогливі. Е, дивіться, по-перше, правильно ви сказали, що вони роблять зауваження. От коли зроблять зауваження, то тоді, я ж говорю, опять будемо вирішувати ці зауваження. Поки не зробили, поки в мене так. По-друге, працівники санепіду у нас не такі вимогливі. Я вам вже говорила, що перше, що я зробила, коли відкривала свій кабінет, я пішла до санепіду і запитала, які в них є вимоги до кабінету майстра манікюра та педикюра. Вони мені сказали ці вимоги, і я їх дотримуюсь. Якщо вони прийдуть на перевірку і скажуть, що ці крісла не підходять, то я обов'язково їх заміню на інші. Наразі у мене така ситуація. Я, е, опять же, заздалегідь собі проблем не шукаю. Так, ще. І ще тут було якесь запитання. Але я його не бачу. Ще було якесь питання цікаве. Мгм. Добре, е, начебто все відповіла і так уже на десять хвилин наговорила. Я думаю, що, в принципі, відповіла на ті питання, які вам, які ви мені поставили. Витяжку покажу в якомусь наступному відео. Все, зараз піду вже працювати. Можливо, сьогодні ще щось дозніму, можливо, ні. Подивимося, як там буде. Головне, що це відео у нас е, дуже корисне для тих, хто саме цікавився цим питанням, хто хоче відкрити власний кабінет в Польщі, боїться, щось там собі придумує, надивився тіктоку, перевірок і тепер не знає, як собі чи відкривати, чи краще працювати вдома. Тому, дівчатка, не боїмося. Працювати вдома я не рекомендую нікому, ніколи не працювала вдома нелегально, завжди все було легально, платила податки і все. Тож і вам цього бажаю.